Сьогодні зранку, коли ще сонечко не пекло, вийшов, розклав свою капельну систему поміж помідори, бо дивлюся, що вони вже дуже-дуже кажуть ай-яй-яй. А туди теж на цю грядку пішло по дві ленти на кожний рядок, звідти, звідти, не знаю, правильно чи неправильно. Ну, буде якось так. На вечір запущу свою. А тут я все дивлюсь, що огірки то взагалі на сонці зробили ай-яй-яй. А я взяв бутилочку з таким усього тут крапельним, поставив, от і дав їм трошки водички. Сюди, може, сьогодні полию, а завтра, може, раненько встану. Сіном закладу цю грядку з помідорами, а хочу показати перевагу мульчування. Ось вам полуниця, яка замульчована. Ну, тут ходили, тут не вцарапаєш. Беремо ближче до кущика, де не толочено. Трошки так як є щось вогкіше. А зранку я порпав десь отут, от ці рядочки, отут я з цим крапельним грався, під'єднував його в одну систему, щоб поливалась і помідора, і полуниця. То отут я десь порпав, десь я отут, то тут зранку воно щось таке, як чи роса підтягнула, чи що, тут під соломою взагалі було мокре. Так що мульчування, мульчування і ще раз мульчування. А на оцей один рядочок не вистачило в мене фурнітури. Тут ще він коротенький, просто така конфігурація грядки виходить, що він тут там щось 6 кущів чи що низькорослого томату я посадив. І це ось тут я хотів поставити трійничок і обхватити ще цей рядочок. Але не хватило в мене фурнітури. Я там на тій грядці ще не все. Ще на один рядок теж не вистачило. Буду поливати так. І ось тут я продер сапкою рядочок, ярочок. І зараз буду прямо в цю спеку. Це б тут, мабуть, ось ми бачимо, це, мабуть, корінчики. Ой, Камеру не зловиш на сонці, погано на екрані видно. Оце корінчики помідори. Так що якщо от стояло в мене питання, як краще, що краще робити, он вони, он які вони корінці від помідори гарні порозходилися. У мене стояло питання, чи кидати отак по дві стрічки. Мабуть, можна було би і одну кидати по центру. Волога розійшлася би, ці корінці вологу доставали би. Але я взяв, кинув по дві. Побачу, який буде результат. А сюди зараз буду заносити відрами воду, заливати цих 6 кущів і закидаю, там в мене трохи є приготовленого сіна, закидаю, замульчую. Ну ось воно залито по цю сторону рядка і по ту сторону залито, там десь якась ще купка сіна колись кинув. Тепер піду назбираю якоїсь там, я вчора косив по подвір'ї, трошки якоїсь травички назбираю. Оце я отаких 4 відеречка сюди влив. Не знаю, що воно дасть, покаже. Будемо бачити. Ось тут вчора я трошки підкосив, щоб меншенька травичка була. Не всю ще площу, звичайно, тут ось у нас ще є ось тут ромашки, все таке інше. А тут ось у нас вийшла така купка сінця. Ось вона. І зараз вона буде переїжджати під помідори. Ось така виходить картинка. Закидав я це, що полив сухим сіном, горохинкою. Полущила жінка горох, а сіно залишила мені. І от я цей один рядочок обкрив, побачу. Навіть сьогодні до вечора він повинен підняти вушка після того, як хапне вологи проти тих рядків. Має бути краще. Мені здається, що і так вже з годинка пройшла, як я тут полив його. То що подивитися на ці листочки, а що подивитися на оці листочки, мені здається, що різниця вже є. Не склалось мені вчора запустити свій крапельний. Вчора там я додав сіна, закидав крайній ряд.
Тут трошки покидав і ось цей 6 кущиків, які були вчора политі, прикриті сіном, що ми бачимо, тут земля під ними мокра. Ну, сюди, де нагорнуто, то тут нема, не піднялося. Але якщо подивитися на листочки цих, що вчора поливалися і прикрилися, то порівняно з тими, що не поливалися, листочки просять дощику. Сьогодні ввечері потрібно буде обов'язково полити. А тут огірочки. Вчора ввечері я поставив бутилочку свою з такою штучкою. І вони радуються. Їм сьогодні весело. Вони з вечора попили, цілу ніч пили. А це вчора я днем поставив бутилочку. Це теж тут накапав. От. Цвітуть вони у мене. От, огірочок вже зав'язався. Значить, буде добре. Ніяк не виходить в мене зробити це відео. Розкидав я позавчора цю краплю тут. Вчора ввечері пустив полив, але не знімав, тому що взяв той сів телефон. Мій телефон вже проситься до базару. Міняти на другий, сіла батарея. Не хотіла ніяк заряджатися. Сьогодні вранці пішов, попрацював, переносив то сінце, котре було накошене, прикрив цю ділянку, що полита, ось вона тут. Подивитися, що воно тут підняв одну стрічку ближче до корінців помідор. І, мабуть, і правильно зробив, тому що получився оцей весь бордюр, що нагорнув, получився мокрий. От, подивитися, що тут робиться. Тільки палки замокло, тільки на декілька сантиметрів. Там, звичайно, Це ось глибина ямки. Ось тут замокше воно. Може, воно ще далі потягне. А тут внизу щось замокло. А десь ж корінці йдуть, мабуть, сюди, то вони вологу будуть тягнути. От. Тут ця діляночка майже вся застелена сіном, потім ще я тут сьогодні вранці і підкошував, получилося змішане сухе з мокрим. Набагато легше стелити. Сиру траву стелити набагато легше, ніж сухе. Сухе воно спирається, а тут це, в общем, такого ще треба буде підкосити. Є там у мене ще де підкосити травички хорошої. От, а ця діляночка залишилася не прикрита, але тут, в принципі, і помідорами вже холодок зроблений непоганий. От. Такого випаровування не буде. Ось тут були пропали помідори, то там насаджені нові, то вони там. Тут, звичайно, потрібно застелити, але це може уже, а може уже і не сьогодні. От. Система тут в мене загальна зроблена і на полуницю, і на помідори. От. Попробувати знайти десь, де капало ось мокре місце. А моя шваюшка пішла легенько в землю, там мокро. От, значить, полуничка буде вкорінюватися. А тут он, не знаю, чи буде видно на камеру, навряд чи аж роса виступила. Ось тут на цих, ось тут аж мокре, аж тече. О, ось видно на сонечкові, аж роса виступила. Значить, полив прийшов успішно. Надіюсь, що все буде рости. Тут огірочки мої, я їх з бутилочки поливав, а тут тепер із каплі пішло. От, надіюсь, що буде все рости.